Кажуть, що в темні часи добре видно світлих людей, але давайте будемо чесними, не всі люди світяться. Від яких би тектонічних зсувів не здригалося суспільство, у ньому завжди знайдуться ті, які будуть поза проблемою. Це може бути позиція самоусунення і самоізоляції, також відома як «мене це не обходить», або ж позиція нейтралітету, що подається як золота середина між двох радикальних вогнів. Але чи так функціонує нейтралітет, як хочуть думати ті, хто його транслюють? Я Даша, ви в мене на каналі, і сьогодні поговоримо про пастку нейтралітету на прикладах двох, не побоюсь цього слова, екзистенціальних загроз – глобальної екологічної кризи і агресії країни, яку не можна писати з великої літери, на території України. В дитинстві я часто чула від мами фразу «неможливо жити в суспільстві і бути вільним від суспільства», авторство якої нібито належить Володимиру Леніну. Не знаю, чи справді ці слова плід мислетворчості Ілліча, але, типу, he was not wrong. Усі ми одночасно входимо до складу безлічі груп різної чисельності. Від людства в цілому, на підставі того, що всі належимо до виду Homo sapiens і держави чи кількох держав на підставі громадянства, до значно дрібніших угрупувань на підставі спільних цінностей, переконань чи інтересів. І чим численнішою є група, тим складніше оцінити об'єм власного впливу і власної відповідальності в її межах. І якщо, не належачи до певних груп, наприклад, до клубу поціновувачів творчості Олега Вінника у Фейсбуці, ми об'єктивно є непричетними до виникнення і вирішення проблем в її межах, то як бути з глобальним суспільством? Усвідомити всю сукупність взаємопов'язаних і взаємозумовлених політичних, економічних, соціальних і культурних процесів, які одночасно відбуваються в ньому, це так, блін, складно. І усвідомлення то півбіди, ви ще спробуйте їх проаналізувати і в них розібратися. Якщо раптом до вас на вулиці підскочить якийсь екоактивіст і спитає, що саме ви робите для того, щоб не спонсорувати нафтову промисловість, яка повільно виснажує і отруює нашу планету, скоріш за все, ви подумаєте щось типу: чувак, ну до чого тут я? У вас там своя тусовка чи секта, чи ще щось. Я вас не засуджую, але ну, мені це не цікаво. Я поза цим. Може, там хтось щось і спонсорує, але я пересічна людина. Ну, це не про мене. Йди собі з Богом. Але ні я, ні ви не поза цим. Просто ми не усвідомлюємо, що у повсякденному житті задіяні в цьому процесі у якості споживачів. І ступінь підтримки, яку ми реально надаємо нафтовій промисловості, залежить від наших споживацьких звичок, а не від того, співчуваємо ми екоактивістам, хейтимо їх чи чхати на них хотіли.
Таким чином, наше нейтральне ставлення до проблеми не гарантує фактично нейтральної ролі, яку ми в цій проблемі відіграємо. Американський психолог і філософ Joshua Greene у своїй книзі «Моральні племена», ось вона, говорить про так звані корисливі упередження, сталі погляди на ту чи іншу гостру проблему, які формуються у нас як механізм успішного функціонування в соціальній групі, навіть якщо такі погляди йдуть врозріз з нашими особистими інтересами або об'єктивною реальністю. У якості прикладу Грін якраз наводить глобальну зміну клімату і стверджує, що хоча вирішення цієї проблеми беззаперечно є справою всіх і кожного, люди, які перебувають у скептично налаштованій соціальній групі, схильні свідомо чи підсвідомо поділяти скептичні погляди на кризу навколишнього середовища, щоби не бути білою вороною у середовищі соціальному. Тобто в цьому випадку зовнішній скепсис і відстороненість від проблеми насправді є позицією, знову ж таки, обраною свідомо чи підсвідомо, яка є абсолютно раціонально виправданою для самої людини. Але чи працюють корисливі упередження на вирішення проблеми? Звісно, ні. Більш того, вбудовуючись у культурну ідентичність певної групи людей, такі упередження можуть надовго там закріпитись і шкодити інтересам цієї групи. Що ж не так зі сприйняттям нейтралітету як найбільш відкритої до компромісів позиції, своєрідної золотої середини? Давайте проаналізуємо поведінку нібито нейтральних особистостей у ситуації з російським вторгненням. Впевнена, що кожен з вас прямо зараз може пригадати бодай одну людину з власного кола знайомих, яка або повністю уникає теми війни у спілкуванні, або висловлюється дуже неохоче, користуючись узагальненнями та ефемізмами, посилаючись на власну незацікавленість або некомпетентність у політиці, або навіть знецінюючи як свою роль, так і роль інших пересічних людей у долі українського суспільства у цей критичний час. При цьому вона може належати як до спільноти іммігрантів, які вже багато років живуть за кордоном і не перебувають на місці подій, так і до свідків або навіть безпосередньо постраждалих. Для неї відстороненість від теми війни є, знову ж таки, свідомо або підсвідомо обраним механізмом самозбереження, що допомагає адаптуватися психологічно, вписати все, що відбувається у власну сталу картину світу, не стати моральним вигнанцем у певному соціальному колі або навіть зберегти певні матеріальні переваги. Розглянемо уривок сумнозвісного інтерв'ю Регіни Тодоренко, Як приклад мислення людини, що самовідсторонилася.
Стоит ли вообще говорить в семье свою политическую позицию, обсуждать ее? Потому что у нас с Владом сейчас мы поняли, что нам тяжело прийти к консенсусу, мы с ним в разных положениях абсолютно, и позиции у нас не во всем сходятся. Да. Мы наложили вето вообще на любые политические разговоры.
Задача в первую очередь сберечь себя. То есть у каждого сейчас задача очень простая, очень индивидуальная: сберечь себя и своих близких. Это кто с тобой живет, буквально вот под одной крышей. Не нужно распространять вот эту ответственность за весь мир и тащить на себе все. И нейтралитет — это тоже позиция, если такая.
Швейцарию за нейтралитет никто не осуждает. Вот такой.
Нет, нас будут осуждать по-любому, и люди <laughs> много не испытывают.
Да, просто, знаешь, мне вот хочется у тебя узнать, молчание — это позиция или это отсутствие позиции?
У всех, наверное, по-разному, но, как правило, это позиция. То есть так же, как наше каждое бездействие все-таки является действием.
З точки зору нагальної, сьогочасної користі для себе і для свого найближчого оточення, за яке і Регіна, і оця психологиня несуть відповідальність, так званий нейтралітет – це цілком раціонально виправдана позиція. Але на тлі зовнішньоагресивних, а також саморуйнівних процесів, які наразі відбуваються в тамтешньому суспільстві, ця позиція є пасткою. Знову ж таки, ця психологиня не помиляється, кажучи, що відсутність діяльності – це також діяльність, і вона конструктивна для неї у короткостроковому масштабі, але, безперечно, деструктивна для тієї соціальної групи під назвою Російська Федерація, до якої вона сама належить. Елдридж Клівер, політичний діяч і поборник прав темношкірих у Сполучених Штатах, колись сказав, що нейтральності як позиції насправді не існує. Ви можете бути або частиною рішення, або частиною проблеми. І це закон функціонування суспільства, який ми маємо усвідомити. Повернемося до книги «Моральні племена», на яку я вже посилалася. В ній чи не єдиною ефективною стратегією вирішення глобальних проблем людства, серед яких повномасштабні війни і екологічна криза є ключовими, визнається пошук так званої спільної валюти, тобто метаморалі, спільної і універсальної системи моральних цінностей, що спиратиметься на доведені факти і неупереджений досвід. Кінець кінцем усіх нас об'єднує бажання отримувати задоволення від життя і небажання страждати, і це непогана відправна точка. І пошук спільної валюти, отих спільних підстав для вирішення проблеми, починається з її озвучування і з усвідомлення її причинно-наслідкових зв'язків. І так звана нейтральність, якщо вона є домінуючою позицією в суспільстві, сповільнює процес усвідомлення і пошуку рішень. Отже, в буремні часи живемо, панове. В такі часи активна громадянська позиція стає необхідністю для того, щоб суспільство Успішно функціонувало в теперішньому, а також розвивалося за конструктивним, а не деструктивним сценарієм в майбутньому. Звісно, очікувати залучення від всіх і кожного було б щонайменш утопічним. Врешті-решт, існують люди з низьким рівнем емпатії, з низьким рівнем громадської свідомості, або люди, що живуть в умовах, які не залишають їм жодних питань, окрім питання власного виживання. Але ключовим є те, який відсоток суспільства не залишається осторонь проблеми. Обираючи позицію «від мене все одно нічого не залежить» або «я в цьому не розбираюся», ми умовно, уявно <laughs> знімаємо з себе відповідальність, позбавляючись шансу розібратись. Тож висловлюйтесь, дискутуйте, шукайте відповіді, використовуйте доступні вам платформи для комунікації і долучайтеся не тільки до усунення наслідків проблем, а й до боротьби з їхніми першопричинами. Не будьте нейтральними, не будьте частиною проблеми, будьте частиною рішення. Ще побачимось! А ще під час зйомки я забула нагадати про те, що вподобайки, коментарі та підписки на мій канал допомагають в просуванні цього ролику. І якщо вам цікавий контент про екологічний спосіб життя та свідоме споживання українською, будь ласка, підписуйтесь. Дякую!